Добрий день, шановні дітки! Сьогодні я вам прочитаю дуже цікаву притчу, легенду «Чому не можна бити жаб?». У далекі часи жили-були чоловік і жінка. Мали вони хату, корову, двоє воликів, а ще гусей, качок, курей і невелике поле. Порала все те господарство моторна роботяща жінка, бо чоловік був ледар, якого ще світ не бачив, тільки знав їсти та спати. Та ще на дуду грати. Від неробства він мав велике черево, важке воло на підборідді та малі руки й ноги. Так вони й жили. Жінка оре, сіє, косить, ходить біля худоби, а чоловік лежить, куняє в холодку. Виспиться за день, а ввечері грає на дуду. Так тихо, сумно, замрійливо, та й на все село. Його так і звали Дударем. Зате ж село не могло й жити без дударя. Людям подобалися оті його вечірні дудіння. Всі натомлені після роботи, ледь плентаються додому, а дудар підбадьорює їх своєю грою. Так село й звикло і засипати під ту дуду. Ще одна користь була від того ледацюги. Він, лежачи довго, довгою пряжкою, спритно бив мухи комарів довкола себе. І за це спасибі, лагідно промовляла добра жінка, яка все ж таки любила і шанувала чоловіка за його доброту і вміння грати на дуді. Та всьому цьому надійшов кінець. Одного разу жінка зібралась з городища на ярмарок. Мала продати качок і гусей та накупити полотна, глиняного посуду, доброї шкіри на чоботи собі чоловікові. Візьми й мене з собою, попросився ледачий дудар. Що ж, ходімо. Вийшли вони за світ сонця. Жінка тягне на собі два величезні плетені кошики з птицею на продаж, та все йде прудко, а чоловік без нічого, ледь плентається позаду. Ноги під ним відгинаються, важко їм утримувати отаке о черево. Все ж таки дійшли до базару. Тільки-но жінка почала продавати качки та гуси, як чоловік одразу попросив грошей на пиво. Дала йому срібного полтинника, то він купив собі відерце пива та й потроху видудлив його, бо мав куди влити. Потому звалився в холодку під вербою і захропів. А жінка спродалася, накупила всього, що їй треба, і сові полотна, і дві рурки добре вичиненої шкіри, і глечиків та макітр для печі, ще й гостинців дітям своїм, медяників та бубликів. Знову в неї повні кошики, тепер уже краму. Завдала їх на плече, будить чоловіка, додому ходімо. А він і встати не може, лише кліпає булькатими очима та каже: неси мене. Що робити? Не кидати ж чоловіка на призволяще, бачить, геть розморило його. А жінка була дуже, бо весь час у роботі. Завдала чоловіка собі на спину, а кошики з крамом прилаштувала нести в одній руці, бо другою треба чоловіка підтримувати, та й пішла, згинаючись у три погибелі.
Ішла, ішла, аж тут річка. У ті часи мостів не було. Люди переходили і переїздили річки вбрід в тих місцях, де мілко. Тож і жінка пішла шукати річ, через річку брід. Дійшла до середини і зупинилася, захиталася, вода тече швидко, та ще й вище колін. І запоморочилася їй голова. Бачить жінка, от-от зараз упаде. І чоловік утопиться, і крам пропаде. І тоді жінка палко помолилася, звертаючись до великої захисниці жіноцтва богині Мокоші. Доброю всесильною була Мокоша, допомагала вдовам і сиротам, навчала жінок рукоділлю та куховарству, оберігала вагітних, тож до неї звернулася жінка. Мокошо, Мокошо, мати наша рідна, порятуй мене, бо впаду. Почула Мокоша молитву нещасної жінки, вмить опинилася біля річки. Великий гнів охопив богиню жіноцтва, коли вона вздріла ледачого череваня, що сидів верхи на жінці. Ах ти ж неробо бульката, скрикнула Мокоша. Жінка твоя весь вік так тяжко працює, та ще й мусить тебе носити на собі. У гніві неймовірному схопила Мокоша дударя та й жбурнула щосили у воду. І не просто скинула туди, а перетворила його на земноводне створіння. Черевце велике, а кінцівки маленькі, кволі, немічні, як у дударя. Жабою назвала Мокоша ту істоту. А жінка випросталася та зі своїми кошиком перейшла річку і прийшла додому до дітей. Працювала вона, як і раніше, завзято, тільки вечорами жінку проймала туга. Сідала вона тоді на призьбі під хатою і чекала. Аж ось від річки понеслося тихе, трохи журливе, замріяне кум, кум, кум. Заплаче гірко жінка і промовить крізь сльози. Пізнаю твій голос, чоловіче, любий мій, спасибі, що озвався. І пішли від того чоловіка жаби, такі добрі, беззахисні створіння і ледаченькі, звичайно. Бо ото лежить собі жаба, жаба на лататі, не рухається, лише довгим язичком, ніде дударевою пряжкою лусь, та й вбила комашку і проковтнула її. А тоді вже ввечері зберуться жаби у товариство і почнуть свій концерт. Кум-кум-кум-кум. Так лагідно, мрійливо, тужливо кумкають, насилають на людей лагідність, доброту, тихий сум і здоровий, міцний сон. Дякую за увагу всім, до нових зустрічей!